Для прослуховування разом перед сном, у затишку, з теплом і обіймами. Мам, а де тато? Прошепотіла Хмаринка, загортаючись у свою найм'якшу хмарову ковдру. Вона жила високо в небі, над деревами й дахами, але її серденько тягнулося вниз, туди, де був її тато. Він зараз був далеко, у подорожі, у справах, у новому місті. І хоч казав, що завжди її любить, Хмаринці все одно було сумно. А ти знала, сказала мама Хмара, що тато залишає для тебе теплі промінчики щоранку? Промінчики? Так, він шепоче твоє ім'я вранці, коли бачить сонце. І тоді сонце торкається тебе своїм світлом. Це татові обійми. Хмаринка підвела носик угору. Сонце щойно виглянуло з-за горизонту, і вона заплющила очі. Відчуй, зроби глибокий вдих носиком, а тепер повільний видих ротиком. Тепленько, прошепотіла вона. Це він? Так, Люба, татові почуття завжди з тобою. Навіть якщо його немає поруч, його любов живе в тобі. Весь день Хмаринка спостерігала за своїм серцем, і коли їй знову ставало сумно, вона згадувала. Любов – це як вітер, її не видно, але вона обіймає. Як дощик, він падає м'яко і змиває сум. Як веселка, з'являється після сліз. Увечері вона знову лягла в свою хмаркову постіль. Мама Хмара пригортала її і шепотіла. Ти можеш уявити татка прямо зараз. Закрий оченята, поклади ручку на серденько і скажи: Тату, я тебе люблю, я відчуваю тебе поруч. І коли Хмаринка засинала, їй снилося, як вони з татком літають разом над горами, збирають зорі та сміються. Відстань між ними ставала прозорою, бо її серце було повне світла. З того часу Хмаринка більше не почувалася самотньою. Так, вона ще сумувала, і це було нормально. Але тепер вона знала, що татко завжди поруч у її серці, у спогадах, у подиху вітру та в кожній теплій краплинці дощу.
Вечорами вона закривала очі, дихала глибоко, вдих і повільний видих, і уявляла, як татко гладить її по голівці своїм лагідним голосом. Вона навчилася говорити собі: «Я люблю тата, і він любить мене. Ми з'єднані невидимою ниточкою, ниточкою любові». І кожного разу, коли їй ставало трошечки сумно, Хмаринка шепотіла вітру: «Передай татусеві моє люблю». І вітер обов'язково ніс ці слова туди, куди треба. А зараз, люба дитино, закрий оченята і зроби кілька спокійних подихів разом зі мною. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. У твоєму сердечку є багато любові. І навіть якщо рідна людина далеко, її любов залишається з тобою. Завжди. Добраніч, маленька хмаринко. Ти під турботливим небом, і твоє світло всередині тебе. До наступної казки.